І ще раз доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні 14 серпня 2022 року. Я знімаю своє відео номер 50, яке буде присвячено два таких питання невеличких. Перше — це огляд перцю Портека. І друге питання, що ось дивіться, як поклало у нас був вітер. Ну, це не тільки Портеку, це все так положило. У нас був вітер. Ну, скажімо так, буває і гірше, але ось якось так. Ось ми маємо. Це тут Геркулес у нас рядом. От, ось дивіться, бачите, оце так як виклало всі. Ну, не всі, ну, багато кущів виклало. І ще нас питали, яка загруженість куща. Ну, я не хочу в болото заходити, ось можу показати. Ось можу показати. Ось один кущ. Ось так. Ось. Бачите, ну це слабенький кущ. Там є набагато кращий. Набагато кращий. Ну, в принципі, ось зараз пройду. От, подивіться, що можна побачити. Там раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, 10 штук це я бачу без напряга, не шукаючи. 10 штук. Ну, от рахуйте по 200 грам. Ну, це так, кращий сценарій. Взагалі, навіть якщо Портека дає кілограм з куща в відкритому ґрунті, це дуже добре. Ну, ось так. Думали вже помаленьку вибирати 15 числа, але він ще не до кінця достиг. Ну, тут, де я ходжу, ось, в принципі, тут взагалі не видно ще червоних. От. А трошки далі, там, де він трошки гірший, от, то є вже там червоніє, але я думаю, що ми ще тиждень якийсь потерпимо. Хоч і ціна є зараз, і попит дуже гарний на перець, але ми ще поки що потерпимо. Ось дивіться, тут почервоніло, але це гниль. От. Ось так. Зразу бур'яни пішли, бачите, не можна зараз влізти в город. Ну, вон дивіться, вон червоний вже. Да, не хочу лізти туди. Ну, вже є. Вже ось по кінцях ось червоний. В принципі, за завтра, післязавтра він буде вже червоний геть повністю. Ось дивіться, ось червоний. І тут багато є. Там он червоний. От. Ну, ось такий невеличкий огляд. Всіх зі святом. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.